Доброго мирного дня. Миру, спокою, затишку. Всього самого тільки всім хорошого. Так, буду вакуумірувати сири. І розкажу ще раз за вакууматор. Бо запитання продовжують поступати про вакууматор. І які я сири роблю. Багато не маю, пару сирів. Вже щось три головки з'їли. Ну, а це зараз будемо вакуумірувати, щоб положити. Так. Ой, якщо чесно, я вже й не пам'ятаю, як ним користуватися. Ну, вроді це запайка йде. Ось. Це вакууматор у мене Горенія. Бо мене питають, хочуть купити люди вакууматор. Це не реклама. Питають, який вакууматор купити. Бо є багато всяких вакууматорів, там по двісті, по, по триста гривнів. Який ваш вакууматор, за скільки ви заплати, скільки ви за нього заплатили і, і яка його фірма? Фірма Горенія. Хороший вакууматор. Ось. Хороші гроші стоїть, дівчата. Так що ось таке то. Пакети я купляю окремо в інтернеті, заказую. Ось, роблю сама кульки. Оце я запаяла одну сторону, не знаю, видно вам, не видно. Ось, це запайка. І сюди зараз ми положимо сир і завакуміруємо. Зараз я вріжу якихось два сири, сюди положу і завакумірую.
Це за мої гроші, поняв?
Так, прийшла Наталя з магазину, зараз я ще додам сюди вам е, ці розпаковку. Ой! <laughs> Так. О!
Але ще сорок один не розпако... е, не запакований.
А вон ти зробила нині.
То він коли буде добрий?
А тобі на коли треба?
Я що знаю, я просто хочу собі.
Ну, два-три дні ти буде готовий. Ось такий сир. Намита гарна шкірочка, бачите, яка. Ось. М-м, який смачний. Я вам передати не можу. Так. Це у мене з кропом.
Так. О. Ну, з кропом я не дуже люблю, я його навіть пробувати не буду, бо я так кажу, як є. Пахне дуже гарно кропом, але я кріп не люблю. Ось такий з кропом. Гарненький, такий дуже. Так. Це в нас йде з перцем і паприкою. О. Ось такий чорний перець і паприка. Ось. Ось так. О, бачите? Це не, не цветяне, ні-ні. Це просто перцю більше попало, десь зливала з каструлі. Так що такий. Ну і ще в нас є ось такий. А жовтий з тим, з куркумою. Це напівм'який. Це тверді сири, а це напівм'який. Ось такий. Не знаю, видно вам, не видно. Бачите, такий. Так, ой, той вже трошки перестояв. Ось той ніж криво ріже. Чого він так криво ріже, не знаю. Чи то я так криво ріжу, чи то ніж так криво. Ось такий. Такий дуже маслянистий той сир. Ось, всі рецепти, які я роблю сири, там є. Я не пам'ятаю, котрий як зветься. Ось так тоненько ріжеться. Бачите, який кружевний. Той такий, так як з маслом, маслянистий такий. Але смачний. Це його хочу попробувати. З куркумою. М. М? Досить смачно. Ви знаєте, я ще з куркумою ніколи не робила, це перший раз. Так що можете робити. Це ще якийсь інакший. Ну, як котрий зветься, я ще хочу дуже мраморного сира зробити. О, ба! Це твердий. Оце його вже два місяці визрівання має.
О! Ну, це і взагалі. Не знаю, видно, бачите, як серединка грає. Ось такі сири. Хто хоче такі сири робити, в мене відео на каналі є. Дивитеся і собі робите. Там в мене все розказано, показано, що скільки як робити. Ось, так що хай вам все виходить. Зараз я поставлю паузу. Ось. І, і повакуумірую. Ось так. Так, за вакууматор я так і не розказала. Так, цей вакууматор може вакуумірувати сире, тобто з, з рідиною. Тут є в нас камера, яка виводить, можна вивести сюди рідину. Є тут в мене е, труб, е, отвір для того, щоб тут така купляється трубочка, насадка, і можна вакуумірувати баночки. Ну, я баночки не вакуумірую, в мене суто тільки таке, щоб рідке щось можна було завакуумірувати, і от сири. Саме більше мені треба те, що, щоб сир завакуумірувати. Ну, а що це ти не хочеш? Десь не закрила добре, чи що? Ага, загнулося. Ну, бачите. Загнулося, воно не буде. Ось. Ну, а що тут ти не включаєшся? Оце то да, щось новеньке. А чого це воно так? Щось кнопка не довключає, чи що? Оце то да, новість. Ви бачите, що сталося? Прошу вибачення, це я не ту кнопочку нажала. Прийшов Іван, кажу, Іван, котрої то вакуумірується, бо я вже забула. Він каже, мамо, це для рідкого, це для того. Так що ось так то. Бачите як? Ось так. Що це означає, що давно не робила? І тепер та засвітилася, вакуумірує. Ну, заклеює, запаює. Так що ось таке то.
Оце воно так означає, що я зловила роздягу. Не ту кнопочку нажала. Так що ось таке. То. О, бачите, файно. Стиснуло, зіжало і все прекрасно зробило. О. Цю теж ми заклеїли, воно файно запаяло, я не скажу. Ну, я потримала, воно витягнуло і тоді нажала, запаяла. Також ось. Цей з кропом у мене, а цей з перцем. Так що ось таке то. Ось так. Тепер знову зробимо ще один кульок. Ой, куди впав сир? І усе те ще довакумірую і усе. І тоді вам покажу ще розпаковку. Так, ось так. Трошки я повакумірувала сирів різних потрошки, щоб якщо надрізати, щоб були різні потрошки. Трошки з кропом, трошки без кропу. Ось такі. Чотири, п'ять. Ні, чотири. П'ять. П'ять торбинок. О! Ну і я казала, що зробимо розпаковку, роблю розпаковку. Дріжджі львівські. Дві пачки по п'ятнадцять гривень, тридцять гривень. Хліб житній сімсот грам. Двоє бохонят по двадцять дев'ять гривнів, п'ятдесят вісім гривнів.
Я вже не можу слухати ті огірочки.
Мило дуру.
Да, да.
<laughs> Ні, тут пише дуру.
Ой. Ой-ой-ой.
Що ти мені розказуєш?
Не знаю.
шістдесят шість гривнів. Так. Хліб дом пшениці один кілограм. тридцять сім гривнів. Замком. Пшеничний замком. Різаний тридцять дві гривні.
Це хліб.
Так, це хліб сьогодні. Так. Лавровий лист десять грам. п'ять пачок по дванадцять гривнів. шістдесят, шістдесят гривнів. Смаженики сто сімдесят гривні, сто сімдесят грам, дві пачки по п'ятдесят дві копійки. То, по п'ятдесят дві гривні. сто чотири гривні. Так, фері пів літри вісімдесят сім гривнів. Ядро соняшника три пачки по двадцять чотири гривні.
Але вони маленькі, там великих не було.
сімдесят дві пачки. Та, сімдесят дві гривні.
Це, це, це.
Так, корм для котів. один кілограм по сто десять гривнів. сто,
Рівно кіл... А скільки там?
сто п'ять гривнів кіло, кілограм стоїть, сто п'ять. А кілограм сто десять було корму. сто шістнадцять гривнів п'ятдесят шість копійок. Пакет майка вісім, шістдесят штук, одна гривня, шістдесят гривнів.
Штук.
Так, пакет шість п'ятдесят.
Кришки. двадцять кришок по гривні п'ятдесят. Ось такі пластмасові, мені огірки накривати, я вже всі використала свої. Ще тільки пару штук осталося. Так, і сума вийшла сімсот п'ятдесят дев'ять гривнів нуль п'ять копійок. Ніц не купила і стільки грошей розпустила. Все. Висновок. Лучше в магазин не ходити. А це я сьогодні зробила сир. О! Три таких сири. Три сири вийшло. Зараз він ще постоє зо дві годинки, і тоді я його в розсіл положу. Ось так. Так що всім гарного дня, ось таке фері. Гарного дня і міцного здоров'я, миру, спокою, затишку і всього самого хорошого. Хай всіх все буде добре. О, кавунів динів не було?
Був один кавун, але якщо він лишився один, <laughs> краще його не брати.
Це зрозуміло.
Я навіть не дивився.
Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Відео про сир, як я роблю, розділ е, сир або плейлист сир. І там є всі рецепти, які я роблю. І ще сьогодні я наварила рікоти. Ось, і зробила сир. І зварила м'ясо. Зараз ще звару кашку і все буде добре. А вам всім скажу гарного дня і міцного здоров'я. Бережіть себе. Всім до зустрічі, па-па.